Привіт, друзі! Сьогодні буду готувати неймовірно смачний різдвяний рулет «Червоний бархат». Сподіваюсь, він вам сподобається і все у вас теж вийде. Спочатку я буду робити крем. Для цього мені потрібно 280 грам вершкового масла взбити міксером 5 хвилин. Коли маса побіліє і збільшиться в об'ємі, я додам 100 грам цукрової пудри і ванільний цукор. Все буду взбивати теж хвилини 3 або 4. Перед тим, як почати взбивати, треба розтопити білий шоколад. Білого шоколаду нам треба 125 грам. І теж все перемішати міксером хвилину або дві. Коли все зіб'ємо, треба ще додати 50 грам вершків 33%. Теж перебиваю хвилини одну або дві. Крем просто супер. Для рулета підійде ідеально. Тепер буду готувати тісто. Для цього мені потрібно 40 грам шоколаду, можна молочного, а можна чорного. Заливаю 55 грам молока, а також 35 грам олії. І треба розігріти або на водяній бані, або в мікрохвильовій печі. Короткими імпульсами. Тепер 4 жовтка, додаємо 20 грам цукру і розтираю до біла.
Додаю шоколадну суміш і перемішую вінчиком. Далі борошно 75 грам додаю у нашу суміш також 6 грам какао-порошку і пів чайної ложки розпушувача тіста. Просію через сито. Перемішую вінчиком. Тепер усю суміш треба поставити на гарячу воду, щоб вона не остигла. Перед цим додаю ще барвник червоний. За бажанням ви можете не додавати, теж буде дуже гарно, але все-таки рулет святковий, я вирішила додати червоної фарби. Все, ставлю на гарячу воду і починаю взбивати 4 яєчних білки. Поступово додаю 50 грам цукру у 2 або 3 етапи. І взбиваю до густих пиків. Тепер поступово додаю білки у наше тісто і перемішую обережно. 2 ложки білків перемішую, потім знову. Форма в мене 24 на 35 см. Виливаю наше тісто. Випікати буду у розігрітій до 165 градусів духовій шафі 13-15 хвилин. У моїй духовій шафі бісквіт випікався 15 хвилин. Потім достаю наш бісквіт, обережно проходжу ножем по краях. Знімаю форму, перекладаю на решітку, зверху накриваю пергаментом, переворачую і знімаю ніжній пергамент.
Тепер один край зрізаю по діагоналі ножем. І потім роблю такі надрізи, але не до кінця ножем. І змащую сиропом. Сироп 50 грам води і 20 грам цукру. За бажанням можна додати ром або коньяк. І викладаю наш крем. Викладаю обережно, не дуже багато. Я взяла насадку, щоб контролювати кількість нашого крему. Як ви бачите, наношу крем не до кінця нашого рулету. Знімаю ще трішечки ножем. І відповідальний момент треба зібрати, скрутити наш рулет. Не завжди вони в мене виходять, але цей рецепт просто ідеальний. Тісто воно дуже м'яке, ніжне. Вийшов просто супер і дуже смачний. Так, допомагати можна собі або лінійкою. Не поспішаючи, обережно згортаю наш рулет. Трішечки фіксую пергаментом і відправляю в холодильник година або дві для стабілізації. Все, 2 години в мене пройшло. Знімаю пергамент. Вже відчувається, який він просто, просто супер. Залишками крема зверху викладаю на рулет. Це буде моя прикраса. Тут вже фантазія ваша, за вашим бажанням. Я вирішила зробити так. Розрівнюю шпателем все добре. І посипаю залишками нашого рулету. Можна перебити в блендері або на тертушці. Я забула відсняти, як я края рулета зрізала ножем. Все, тепер куштуємо. Неймовірна смакота, просто неймовірна. До свята, до Різдва, до Нового року, до будь-якого свята буде просто ідеально. Пробуйте, куштуйте, пишіть у коментарях, як вам, чи сподобалось, чи ні. Буду дуже рада усім. Всім смачного, люблю, цілую. Бувайте, мої любі!